Оленочка, я хотів би подякувати від імені багатьох представників Української світової інформаційної мережі за ту роботу, що ви ведете. Ну як вам? Складно, важко? Що можете сказати за свій труд?
Дякую дуже, і рада знайомству. І рада, головне, я рада, що не даремно працюю, що людям це потрібно. Це для мене головне. А так, що важко, ну не буду казати, що легко, важко. А коли на себе працюєш, коли над тобою немає начальника, сам повну відповідальність за себе несеш, це завжди важко.
Так. Ну, дякуємо, що ви вже зайнялися аналізом, ви таким уже стали аналітиком. Це вас спонукає, так? Така революційна ситуація чи можливість впливу?
Якраз раніше я більше аналізів писала, а потім ці репортажі, вони просто засмоктують. Подія за подією, подія за подією, все треба висвітлювати. І просто більш серйозні, не репортажні, а аналітичні матеріали, на них не вистачає часу.
А ви не замітили, що навіть то просто репортаж, але важливої події, може бути важливіше якоїсь аналітичної статті? Бо він якби дає, ну, якби без несуб'єктивну оцінку того, що відбувається.
Буває. Так, буває, звичайно, буває. От, наприклад, коли почався цей другий Майдан, то 22 листопада, принаймні першу половину дня, офіційні ЗМІ замовчували те, що відбувається. Там було, мабуть, десь вже 50 тисяч людей, і ніде, крім єдиної веб-камери, яка працювала з перебоями, ніде нічого не було.
Так, так.
І півкраїни стежило за моїм твіттером. Ну, може, я там не одна була, може, ще були такі люди, як я, але це були одиниці, які цим займалися.
Да, ой, і Твіттер же ж ви ж зробили. Так, так, так. Ну,
Цим тоді займалися одиниці. Тобто бувають моменти, коли репортаж потрібніший за все. Оперативна, свіжа і достовірна інформація для людей – це нічим не заміниш.